Зрештою, всі ж знають про ваш талант в гумористичному жанрі. <laughs> Ви колись грали в команді ка ве ен, змагалися на одній сцені з Володимиром Зеленським, так? Можливо, у пам'яті маєте якийсь анекдот цікавий, який би ви нам подарували?
Польський анекдот перекладу, перекладу українською мовою. Значить, високо в горах, хатина дуже-дуже високо, майже десь на неприступній такій от полонині, вершині, і туди добирається журналістка, от така молода, красива, як ви, добирається там з трудами, тими всіма стежками до якогось старого-старого гураля, гуцула, так як нас кажуть. Такого. Ну і приходить до нього і е, питає: скажіть, будь ласка, хтось мені сказав, що хтось тут у пана грає дуже гарно на скрипці. Каже, то пан грає на скрипці? Е, каже, ні, я не граю на скрипці. А може жінка пана грає на скрипці? Каже, ні, жінка теж не грає. А може дочка грає на скрипці? Ні, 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 дочка теж не грає на скрипці. А, ну перепрошую, хтось мені, напевно, що погано то сказав, неправду сказав. І спускається вона, знаєш, два кілометри вниз, а він зверху і кричить: е, перепрошую, я забув. Вона знов так два кілометри до нього, до нього вертається, знає, що, пане? Я не ще є син. І що, син грає на скрипці? Ні, теж не грає. Ну, це таке, таке.